На перший погляд може здатись, що таке поняття, як гендерні стереотипи, є дещо складним і далеким від нас. Та насправді сьогодні вони присутні майже на кожному кроці. З самого дитинства гендерні стереотипи можуть нав'язуватись спочатку батьками, потім вихователями з дитячого садка, згодом вчителями в школі. І врешті формується невпевнена в собі людина, яка робить те, що не подобається, просто тому, що є хлопцем чи дівчиною. Саме тому зараз я, маючи молодшого трьохрічного братика, активно борюсь з гендерними стереотипами і намагаюсь зробити все для того, щоб вони не впливали на формування його особистості. Якщо мій брат захоче гратись лялькою, а сестрі закортить пограти в футбол, вони будуть це робити, бо мають на це право, бо вони цим цікавляться і це не матиме негативний вплив на їхнє майбутнє. Навпаки, можливість самовиражатись та займатись улюбленою справою роблять людей щасливішими та відкритішими. Одного разу я спілкувалася з психологинею, яка казала, що рожевий – це суто дівчачий колір і що всі дівчата прагнуть подобатись хлопцям. Більше до неї не приходила, бо я не знаходжу порозуміння з людиною, яка у своїй роботі керується гендерними стереотипами. Я в жодному разі не стверджую, що всі психологи працюють таким чином. Ця ситуація є лише прикладом того, що гендерні стереотипи настільки міцно закріпились у нашому суспільстві, що навіть психологи, люди, які, здавалося б, повинні допомогти розкритись, самовиразитись, не соромитись бути собою, також можуть нав'язувати їх людям. До речі, жінки зі Збройних сил України максимально успішно руйнують гендерні стереотипи про слабку стать. І ми маємо бути як вони. Нам вже давно пора відійти від цих середньовічних поглядів і перейти до сучасності, де всі люди рівні, де кожний та кожна можуть робити те, що подобається, а не те, що личить хлопцю чи дівчині. На щастя, зараз існує чимало організацій, які борються з гендерними стереотипами та іншими суспільними проблемами. Ви можете прийти на тренінг і обговорити питання з цієї теми з іншими. Можете переглянути цілу купу матеріалів, щоб краще зрозуміти проблему. Можете обговорити з психологом свої травми, які були спричинені гендерними стереотипами.
Але найкраще, що ви сьогодні можете зробити для припинення цього ланцюжка, це самим сказати гендерним стереотипам «ні», закликати до цього інших і відкинути куди подалі цей комплекс меншовартості, який багатьох зупиняє ще на початку шляху. Адже якщо не ти, то хто?